Одне із сіл Дубечненської громади, що на Волині, можна сміливо назвати гончарним. Колись тут жили одразу троє майстрів, які присвятили цьому ремеслу все життя. Секрети гончарства передавались від батька до сина, від діда до внука. Саме в цій атмосфері виріс пан Василь, який вже понад 40 років працює з глиною. Ще юнаком він пішов учнем до одного зі старих майстрів.
Гончарством займаюся 40 років. Ще застав той завод, ще він працював. І я пішов туди, там старий гончар такий був, Бондар Василь Панасович. Я пішов до його учнем.
Присвятити життя гончарству пан Василь хотів ще змалку, адже і батько його, і дідусь теж були вправними майстрами.
В сім'ї займався дід і займався батько гончарством. Це дідівський круг гончарний. Але я малим, помню, приходив і ото була зроблена на круговий виріб, а я пальчиком раз туди дирочку, як воно пробиває дирочку, а батько по ухах раз, щоб я йому не пробивав.
Гончарному кругу діда вже сотня років. Зараз, каже Василь Курилюк, майструє на сучасному обладнанні, хоч часом і згадує, як робив кераміку колись. До слова, гончарна справа не втрачає популярності у громаді завдяки тому, що на її території є унікальні поклади глини. Запевняє, такої більше ніде немає в Україні.
У нас тут є унікальні поклади глини, яких ніде в Україні більше нема. А в нас в Рокиті тут родовище гейзерного походження глина, тобто вона видута з землі з глибини 80-90 кілометрів. Ну, ніхто точно не знає.
Процес створення виробу і справді заворожує. Кожен етап цікавий і важливий. Спершу варто знайти ту глину, яка найкраще підходить.
То в кар'єрі я їду, копаю глину, вибираю, яка мені підходить, а потім виминаю її вручну, додаю води до певної кондиції, щоб була.
Берете собі, да? Більш підходить.
І вона стає така, як масло. О.
Далі розпочинається сам процес створення.
Спочатку треба робиться трубочка, а потім формується вже сам виріб.
І тут вже у вправних руках майстра вимальовується унікальний виріб.
Це вже сформований виріб. Він ще не повністю закінчений, його треба почистити. Отак він чиститься.
Після чого пан Василь вирізблює візерунок на вже готовій тарілці. І ось все, перший етап виготовлення тарілки з глини завершений.
Вже потім виріб залишають, аби той підсох, а опісля залишають в печі при температурі 1000 градусів. Після випікання посуд готовий до використання.
Це вже як випалиться черепок, він має отакий звук. Це свідчить про те, що чистий, ніде тріщинки нема.
Також чоловік робить і глиняний посуд чорного кольору. Майстер поділився, що такі вироби мають назву чорнодимлена кераміка. Вони більш складні у виробництві.
Після того, як 1000 градусів випалились, відкривається піч, кидається туди оберемок дров, і все герметично закривається. І тоді черепок стає димленим.
Нині гончар продовжує виготовляти свої унікальні вироби із глини. Часто проводить майстер-класи для охочих, частину продає, а ще частину залишає родині. І тепер він спокійний за своє ремесло, адже вже знайшов, кому передати у спадок справу життя.